Ви коли-небудь чули про тварину, яка дружить з усіма? Уявіть собі гігантську морську свинку, яка живе в болотах і не лізе в конфлікти. Її обожнюють навіть крокодили. Звучить як вигадка, але це реальна істота, і це капібара. Така собі спокійна тваринка, яку чомусь всі люблять. І сьогодні ми дізнаємося, чому ця тварина стала справжньою зіркою інтернету й улюбленцем тваринного світу. Хто така капібара? Капібара – це найбільший гризун у світі. Вага дорослої капібари може сягати шістдесяти кілограмів. Тобто це такий собі пухкий кабанчик, але без іклів, з милою мордочкою й лапками, як у свинки. Живе вона в Південній Америці, переважно в болотах, біля річок та озер. Вони їдять багато трави, а ще можуть занурюватись у воду на декілька хвилин, щоб сховатися або просто охолонути. Чому ж всі тварини люблять капібар? Це справжній феномен. В інтернеті повно фото, де на капібарі сидять мавпи, птахи, кішки, єноти, черепахи, навіть маленькі крокодили. І вона абсолютно спокійно на це реагує. Вона не агресивна, не територіальна, не конфліктна. Її можна назвати живим антистресом. Саме тому капібара часто стає другом навіть для таких тварин, які в природі не дуже товариські. Капібари дуже соціальні істоти. Вони живуть у групах по десять-двадцять особин, іноді навіть більше. Мають свою ієрархію, але сварок майже не буває. Спілкуються між собою за допомогою різних звуків, схожих на посвист, буркотіння, навіть легке хрюкання. Капібара обожнює воду. Вона вміє плавати й пірнати. Її лапи трохи перетинчасті, як у качки. Часто вдень вона гріється на сонці, а потім хлюп у воду. Це допомагає їй і від спеки рятуватись, і від хижаків тікати. Деякі люди заводять капібар як домашніх улюбленців, але це не хом'як. Їй потрібен простір, водойма, правильна дієта і ще одна капібара, бо вони не переносять самотності. Якщо хочеш завести капібару, приготуйся до серйозної відповідальності. Але чому капібара стала мемом? По-перше, вона мила. По-друге, дуже спокійна. А по-третє, це контраст. Величезний гризун поводиться як дзен-майстер. Люди бачать у ній ідеального антистрес друга. Недарма ж існують навіть пісеньки, типу «Капі-капі капібара». Ось така вона, капібара. Спокійна, мила, всім рада. Можливо, нам, людям, варто повчитися в неї трохи більше спокою й доброзичливості.